Привіт! У своїх відео я вже кілька разів посилався на ідеї Лешека Колаковського про необхідність морального виховання. Якщо не дивились, наприклад, відео «Мораль як вибір та інтуїція», рекомендую. Посилання в описі. Там я говорю про деякі базові речі, розуміння яких допоможе нам у наших сьогоднішніх міркуваннях, а конкретно у розмові про моральне виховання. У чому основний сенс? Колаковський стверджує, що для того, щоб чинити правильно, часто недостатньо дотримуватись порад авторитету чи приписів до кодексу. Чому? Та тому, що моральне життя має принципово конфліктний характер. Причому цей конфлікт існує як мінімум у трьох сенсах. Перший – це необхідність градації цінностей та відсутність критеріїв для їх порівняння. Цінності іноді вступають в конфлікт, і це призводить до необхідності визначати пріоритет. Ну, що важніше, наприклад, завжди говорити правду чи завжди проявляти повагу до чужої гідності. Ну, конфлікт у таких випадках очевидний. Другий – це необхідність вибору у випадках, коли різні ближні вимагають від нас взаємно суперечливих дій, які не можуть бути виконані одночасно. Найпростіший приклад – це коли виробнича необхідність вимагає від тебе бути на роботі, друзі чекають у лазні, а дружина просить допомогти з прибиранням. І перед усіма є моральні зобов'язання. І третій – це конфлікт між бажанням чинити правильно і прагненням приймати раціональні рішення, які зроблять твоє життя і життя оточуючих комфортним та щасливим. Історія сповнена прикладів, коли бажання чинити правильно призводило до катастроф. Недаремно ж люди кажуть, що благими намірами вимощена дорога до пекла. І якщо в першому випадку хороший кодекс, нехай і не завжди, але допоможе вибудувати ієрархію цінностей, то в другому він точно безсилий, а в третьому ще й шкідливий. І тоді як? Ну, відповідь Колаковського така. Необхідно у кожному випадку ухваляти індивідуальні інтуїтивні рішення, засновані на моральному вихованні. І якщо ми з ним згодні і розуміємо, що потрібно робити, то хотілося б зрозуміти, як це зробити. Очевидно, що не існує у світі людини, яка в тому чи іншому вигляді не була піддана моральному вихованню. Ну, як мінімум, кожній дитині батьки розповідають про те, що таке добре і що таке погане. Але дитяче виховання часто буває поганим і ніколи не буває достатнім. Тому в ніякому разі, не нехтуючи дитячим вихованням, слід приділяти суттєву увагу самовихованню, яка ґрунтується на глибокій рефлексії питань, що стосуються морального вибору. Таке виховання вимагає зусиль, воно є обтяжливим, ризикованим, але тим не менш необхідним. Звичайно, Колаковський не надає в наше розпорядження якоїсь програми морального виховання, методички, за допомогою якої можна швидко досягти успіху і в цій нелегкій справі.
Та й ніхто не надасть. Тому давайте поміркуємо разом над двома проблемами, ну і включимо до канви наших міркувань і думки самого Лешека Колаковського. Йтиметься про менше зло та брехню на благо. Ми з вами дорослі люди і знаємо, що складно прожити життя, жодного разу не збрехавши. Ми також знаємо, що невчасно сказана правда може призвести до неприємностей, а й то й до катастрофи. Як особистої, так і глобальної. Тому час від часу ми брешемо. Брешемо на благо, брешемо на спасіння. І як ми сприймаємо таку брехню? Як благо, як добро. Але ж брехня завжди залишається брехнею, тобто злом. І як у цьому випадку, наприклад, виховувати дітей? Адже дитина через відсутність життєвого досвіду і не до кінця розвинених когнітивних здібностей не може зрозуміти нюансів. Для неї тільки брехня і правда. Вона бачить, що ті, хто говорить їй, що брехати не можна, самі час від часу брешуть. Як тут бути? Колаковський радить не виховувати дітей у переконанні, що брехня безумовно заборонена. У будь-якому випадку вони швидко переконаються, що в житті це не так, і що обійтись без неї неможливо. А коли зрозуміють це, швидше за все, взагалі засумніваються у моральній цінності говорити правду. Тому не треба говорити, що брехня за деяких обставин буває благом. Таке правило надто легко поширити на величезну кількість випадків, і його еластичність небезпечна. Навпаки, треба зміцнювати їх у переконанні, що брехня – зло. Іноді слід брехати, щоб запобігти іншому злу, яке ми вважаємо гіршим. І що, хоча в таких ситуаціях брехня навіть морально допустима, вона при цьому не перестає бути злом. Ще складніше пояснити дитині, що одні і ті самі форми її поведінки, одні і ті самі люди будуть іноді вихваляти, а іноді засуджувати. І що реакція одних і тих самих людей на схожі вчинки складно передбачити, і що сама ця реакція не має бути визначальною при виборі того чи іншого варіанта вирішення морального питання. Це також складно, але необхідно. Це ж стосується обов'язковості називати речі своїми іменами. Наведу приклад життя. Якось говорили з друзями з приводу планів Трампа віджати у китайців американську частину Тіктока. Рейдерство, кажу. Ні, відповідають, вимоги національної безпеки. Силове вилучення власності називають рейдерством. І так, це необхідно для забезпечення національної безпеки. При цьому треба розуміти, що національна безпека – це та галузь людської діяльності, багато заходів якої, якщо відволіктись від мети, аморальні. Тюрми, казарми, гармати замість масла, кому це подобається. При цьому невміння і небажання забезпечити національну безпеку є аморальним не меншою, а то й більшою мірою.
Але ж при цьому не варто назвати добром те, що ним не є. Назвавши одного разу відбір власності добром, ти ризикуєш потрапити в ту ж саму пастку еластичності, яка дозволить застосовувати подібні методи у випадках, коли без них цілком можна обійтись. А тепер кілька слів про менше зло. Іноді ми змушені здійснювати неправильні вчинки, робити менше зло заради того, щоб запобігти більшому. І тут ми знаходимо ще одне протиріччя морального життя – протиріччя між світом цінностей і світом обов'язків, між бажанням жити в добрі та обов'язком час від часу творити зло. Це протиріччя є природною особливостю людських відносин, і той, хто говорить, що це не так, щонайменше ханжа. При цьому саму наявність подібної дисгармонії часто намагаються не помічати. Роблять це і для самозаспокоєння, і для того, щоб виглядати в очах оточення людиною, нездатною творити зло. І єдиний спосіб цього досягти – називати зло нехай менше, нехай необхідне, але добром. Стверджувати, що кожний акт, який є предметом обов'язку, є тим самим благом. Менше зло, на думку Лешека Колаковського, не повинно називатися благом лише тому, що воно саме менше. Воно все одно зло. І якщо моральні стимули мають якесь значення для наших практичних життєвих позицій, то це необхідно усвідомлювати. І одним із завдань морального виховання є усвідомлення цієї дисгармонії та розуміння того, що навіть до меншого зла необхідно ставитись як до зла. Ви запитаєте, який в цьому сенс? Скажете, що протягом двох останніх тисячоліть представники нашої цивілізації постійно творили зло і при цьому поклонялися добру, і що це протиріччя ніколи нікого не зупиняло і навіть навпаки було предметом гордості? І що тим, хто від цього зла потерпів, абсолютно однаково, як називали своє діяння той, хто його творить, добром чи меншим, а може й необхідним злом. Спробую пояснити. Принаймні скажу, як я це бачу. Ну, по-перше, мораль – це не про історію і не про інших. Мораль – це про тебе. Кордон між добром і злом проходить у серці, ну, а може в мозку людини, а не між державами, політичними силами чи різними людьми. І моральне виховання необхідно для того, щоб виробити інтуїцію, що дозволяє зробити у певний момент правильний вибір. А якщо ти називаєш менше зло добром, то і вибору ніякого нема. Є добро і є зло. Що тут вибирати? Все очевидно. Тобі і замислюватись нема над чим. Якщо ж перед тобою два зла, то ти точно подумаєш, чи справді одно із них менше, і наскільки вирішальною є різниця. І чи варто ставати на бік нехай меншого, але зла, а не, наприклад, утриматись від вибору. Найпростіший приклад – вибори. Згадайте, скільки разів ви голосували за зло, за те зло, яке вважали меншим. Можливо, були ситуації, коли такий вибор був виправданий. Ну, навіть, напевно, були, по собі знаю. Але знаєте що? Якось спіймав себе на думці, Що якщо ми діємо подібним чином, ми просто не залишаємо шансів добру. І до чого це призводить? Вигляньте в окно, включіть телевізор, погортайте Фейсбук. По-моєму, все очевидно. І друге, наша сьогоднішня оцінка деяких діянь наших предків кардинально відрізняється від їхньої власної оцінки. Те, що вони вважали необхідним злом, ми зараз іноді вважаємо злом чи не абсолютним. Чому так відбувається? Ну, з одного боку, очевидно, ми не розуміємо і не відчуваємо контексту. Але важливіше не це. Важливіше те, що століття поклоніння перед добром природним чином змістило наше розуміння допустимого зла далеко в бік добра. Тобто те, що 300 років тому вважалось допустимим, зараз таким не вважається. І це, зокрема, є і наслідком морального виховання. Звісно, процес цей нелінійний, трапляються відкати, ну як зараз, наприклад. І справді, за часи великих потрясінь і катастроф аморалізм знаходить безліч прихильників, але тренд все-таки інший. Глобальне зменшення насильства та пом'якшення норовів. Як на мене, це очевидно. Неочевидно інше. До якого рівня необхідно пом'якшувати норови, не побоюючись, що християнська цивілізація буде зруйнована? До якого рівня необхідно знижити рівень агресії в людині, щоб вона не перестала бути людиною? Цікаве питання, зайнятні. В тому сенсі, що займають мене. А якщо і вас, то пишіть у коментах, разом поміркуємо і, можливо, запишемо пару відео. А також лайкайте, підписуйтесь. Якщо є можливість, можна і задонатити. Для цього є Patreon, є Монобаза, є інструменти Ютуба. Буду вдячний. Побачимось.